Всіх вітаю. Сьогодні ми працюємо на твоєму місті, говоримо про ситуацію на Луганщині. І сьогодні з нами Сергій Гайдай, голова Луганської обласної державної адміністрації з дев'ятнадцятого по двадцять третій рік, період е- широкомасштабного вторгнення росіян, також керівник Луганської обласної військової адміністрації. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю.
Радий вас бачити, чути. Сьогодні якраз приходять новини про події на Луганщині і, і близьких до неї районах. Зокрема, є інформація про те, що е, відбуваються суттєві бої на Сватівсько-Кремінному е, напрямку Луганської області. За повідомленням Генерального штабу, в росіян там при цьому суттєво збільшилася кількість загиблих і поранених. За перший тиждень близько п'ятсот поранених окупантів було відправлено в Білгород на, на лікування. Це, звичайно, тішить, але водночас свідчить про те, що бої йдуть достатньо тяжкі і, очевидно, росіяни намагаються постійно атакувати. Як, як відбувається вся ця ситуація зараз в Луганській області?
Ну, дійсно, нещодавно, декілька тижнів тому, почалось таке друге, напевно, можна сказати, повномасштабне і найбільше з початку повномасштабного вторгнення після двадцять четвертого лютого, от наступ російсько-окупаційних військ на Луганщині. Я думаю, що на сьогоднішній день я не помилюсь, якщо скажу, що найважча ситуація по всім фронтам в Україні саме на Сватівсько-Куп'янському і Кремінна-Ліман, от по тим двом напрямкам. Вдалося росіянам накопичити величезне угрупування на Луганщині. Вони там зібрали майже сто тисяч особового складу і більше тисячі одиниць важкої техніки. Плюс якась, ну, кажуть, не обмежена, звісно, що вона де-факто обмежена, але величезна кількість снарядів до різних там, до різної зброї, мінометів і артилерії важкої. Наших захисників обстрілюють. Я навіть, напевно, не зможу сказати, чим не обстрілюють, тому що це від мінометів вісімдесят других до такої зброї, як «Піон», самоходна установка, яка, до речі, може навіть тактичною ядерною боєголовкою стріляти. Там е, ями від е, прильотів такі, що два зріста людських е, туди е, ну, можуть поміститись. Е, величезні зусилля кинули туди, сили е, огромезні, Там реально наступи проходять від взвода до роти, до вісімдесяти, от кількість наступаючих одномоментно до вісімдесяти бійців доходить. Але м- от нещодавно тільки повернувся якраз звідти, поїхав, передав допомогу хлопцям, поспілкувався з ними. Можу сказати, що основний етап найважчий, він, напевно, ну, зараз можна сказати, він все ж таки вже позаду. Ви знаєте, війна – це така штука, коли якісь прогнози робити важко, тим паче, що угрупування величезне, і може завтра чи післязавтра щось змінитись, але от на даний час от наступ в тій фазі, як, в якої він був там пару тижнів тому, він зупинений. Всі тримають позиції як на Сватівському напрямку, так і на Кремінському. Тож будемо сподівати, сподіватися, <clears throat> що е, ситуація вже повністю контрольована.
Ви згадували ще Куп'янськ, і, власне, також є повідомлення про те, принаймні Олександр Сирський в своєму коментарі сьогодні говорив, що російські загарбники обрали головним для свого наступу Куп'янський напрямок. Там створили достатньо велике наступальне угруповання, мова йде про вісім штурмових загонів «ШтормZ». Йдуть е, достатньо інтенсивні бої. Наскільки я розумію, «ШтормZ» – це в тому числі м- ті загони, які створювалися з колишніх ув'язнених, яких, очевидно, кидають в бій, підсилені, напевно, ще кимось. Як, властиво, от на, на Куп'янському напрямку це зараз виглядає?
А я можу сказати от чітко, як виглядають наступальні оці угрупування е, саме штормзетівців. Значить, е, це е, певні групи, взвод чи рота, е, які складаються зі, е, з бойців ШтормZ. ШтормZ – це зеки, але які підписали е, контракт не з Вагнером, а з Міністерством оборони. Вони непогано е, екіпіровані, але вони набагато гірше підготовлені. От е, треба віддати все ж таки е, належне е, Вагнерам. Е, зеки вагнерівці на порядок краще підготовлені для бойових дій, ніж ШтормZ. Е, оці групи ШтормZ, взводи чи роти, е, в них є один, два, три, там, ну, в якому підрозділі, е, як там е, знаходяться, це завжди по-різному, але в них є ахматівці, які контролюють от ці наступи. Тобто в них є зв'язок, вони, якщо щось відбувається не так, доповідають обов'язково там кудись своїм керівникам. Самі ахматівці в наступ не ходять, вони тільки контролюють, якщо треба, то виконують каральні якісь дії, тобто можуть навіть і розстрілювати тих, хто намагається втікати. Ну, от Тобто, дивіться, двадцять людей ШтормZ – це взвод, і два-три ахматівця обов'язково там знаходяться для коригування їх дій.
Ви згадали за вагнерівців, по яких, ну, достатньо різна зараз інформація, та, але які відзначилися тим, що е, все-таки пробували йти на Москву. Е, в цьому контексті згадується Гіркін, який також заарештований. Це радісна новина, сумна новина в тому, що арештований не е, міжнародним судом, а тільки Росією, але він свого часу також був присутній в Сватово. Е, чи якось, чи якось це відобраза, відображалося от на настроях там чи, чи росіян, чи, чи чогось подібного, оці його, оця його присутність, і як просто в самій Луганщині сприйняли, е, цікаво, оцей, оцей його арешт?
Та ніяк, ви знаєте, абсолютно наплювати. Тут справа в тому, що що б не робив і не казав Пригожин, якщо ми проаналізуємо всі його відеозвернення, такі з такою агресією, там на грані фола і з такими різкими висловлюваннями, давайте згадаємо, він жодного разу нічого не казав про безпосередньо Путіна. Шойгу, Герасимов, Міністерство оборони, хто завгодно, тільки не Путін. Верховний головнокомандуючий або не знає інформацію, йому не докладують е, Міністерство оборони, або е, десь просто е, от Шойгу і Герасимов е, постійно йому брешуть. Ну, тобто, або не знає, або е, знає інформацію е, викривлено. Е, що стосується Стрілкова, то всі останні його відео, вони були агресивно налаштовані саме проти безпосередньо Путіна. Він казав, що саме Путін доводить до е, поразки і е, російську армію, і Росію е, в цілому. Ну і тому тут чітко показали, що можна казати е, таким людям, там ФСБшникам, чи е, гурівцям, чи там, я не знаю, просто Міністерство оборони, можна казати все, що завгодно, про кого завгодно, але тільки не е, посягати на святе, на Путіна. Е, от і все. Ну, те, що він е, потрапив десь в СІЗО, нам від цього абсолютно ні холодно, ні тепло. Для нас цей персонаж, ну, десь, можливо, для простих жителів України, для народу України давав трохи якогось позитиву, що от дивіться, все ж таки Путіна можна критикувати. Ну, от побачили, ні, не можна.
От, в принципі, і все. Від того, що його е, арештували, ніякого величезної ролі е, це не буде мати абсолютно е, десь в політичному сенсі чи в військовому сенсі. Ніяких бунтів не буде. Е, ну, піднялась там е, трохи е, певна кількість громадян, які входили в перелік отих розгніваних росіян. Він там щось створював, яке угрупування. Ні, ні до чого воно не призвело.
Це був такий вір...
Все. Тобто наслідків не буде.
віртуальний клуб, але цікаво, чи, чи це якимось чином призводить до зміни настроїв населення на окупованих територіях. Вони ж так само перебувають в цьому інформаційному полі, чи це якось міняє все-таки їхній світогляд і ставлення?
Ні. Дивіться, все ж таки диктатура, яка зараз відбувається, проходить на Луганщині, пов'язана з жорсткими репресіями, вона пов'язана навіть з певними такими військовими злочинами, як розстріл людей, які, не дай Боже, десь щось свою думку вільну а, зможуть а, вголос сказати, будемо так а, говорити. Тому будь-яка інформація, яка буде надходити на окуповану частину а, Луганської там, і Донецької області, вона буде сприйнята як таку, яку зараз треба говорити. Тобто, якщо завтра а, луганчанам дадуть іншу якусь тему, там, інші наративи, які будуть кардинально на сто вісімдесят градусів відрізнятись від того, що зараз говорить російська пропаганда, вони це сприймуть за чисту монету, і вони будуть говорити вже так, як, е, ну, які темники нові прийдуть. Тому нічого тут не буде абсолютно.
Ви згадували про розстріли і, і, і катування, які застосовують росіяни. Наскільки розумію, були виявлені неодноразові свідчення, ну, на превеликий жаль, на деокупованих територіях, зокрема поховання та розстріляних. Як, як ведеться зараз ця справа, що, що було виявлено, можливо, передано нові свідчення для, для фіксування оцих злочинів, які вони роблять?
Е, ну, е, будемо говорити відверто, на жаль, доступу в нас немає на окуповані території і отримати певні свідчення дуже важко. Звісно, що ми будемо фактаж вже збирати тоді, коли територія буде деокупована. Але поки що з того, що ми маємо можливість, з тої інформації, яку маємо можливість отримувати, то ми просто збираємо цю інформацію і передаємо як до наших правоохоронних структур, так і до міжнародних структур. Передаємо Поки що просто свідчення місцевих жителів. Іноді вдається отримати е, навіть певні докази, але це, ну, скоріш виключення, е, ніж правило. Е, але е, інформації дуже багато. І вона з перших днів е, почала надходити до нас, починаючи з розстріла, як окупанти розстріляли нашого волонтера проукраїнського, який е, на інвалідному візочку був, е, в нього не було кінцівок, але він мав чітку таку проукраїнську позицію і залишився в себе, в себе вдома, і от вони просто додому зайшли і розстріляли його. Багато зараз надходить різних таких інформаційних меседжів. Ну, в Щасті, до прикладу, знайшли дівчину обезголов... ну, без голови. Чому сталося? Тому що в неї на шиї був тризуб, як татуювання. А зараз зі Старобільська прийшла інформація про зґвалтованих дівчат і закатованих вбитих, яких знаходили там. А, про місцевих жителів, яких просто забирали після прильотів. Ну, окупанти побоювали, що хтось з місцевих е, інформацію передає Збройним силам України, тому вони застосували колективне таке покарання, тобто приїжджали, перших, кого побачили, забирали десять-п'ятнадцять людей, везли в Луганськ, катували їх, і потім не всі повертались назад. Ну, тобто десь хтось повертався, розповідали дуже страшні речі, але не всі розповідають. Після тих катівень, то іноді люди просто закриваються в собі, вони ні, нікого не хочуть ні бачити, ні чути, і взагалі не говорять про те, що там відбувалось. Хтось говорить, що навіть не уявляли собі, на що здатний людський організм а, після того, щоб вони побачили ті всі тортури. Тобто ми так, знаєте, по крупинці буквально там інформацію важко, але збираємо, ну і насправді передаємо і дійсно в правоохоронні органи. Можу сказати, знаєте, часто задавали питання мені особисто, а що ви от думаєте, що ви побачите на Луганщині після деокупації? В порівнянні там, як приклад наводили Ірпінь чи Ізюм. То можу сказати, нічого нового ми не побачимо, на жаль, тому що області різні, там чи Київська, чи Харківська, чи Луганська, а росіяни е, всюди однакові. Тому я впевнений, що ті звірства, вони, е, свідчення тих звірств російських, свідчення військових злочинів ми, на жаль, будемо бачити і на Луганщині так само після деокупації.
Це насправді завжди дуже важко усвідомлювати, але паралельно проводиться наскільки можлива допомога. Ви, як я розумію, провадите далі волонтерські е, супроводжуєте оці волонтерські проекти. В чому зараз е, найбільша є потреба, зокрема як по цивільному е, напрямку, так і по військовому?
А, ну, цивільний напрямок, то це гуманітарна допомога і <clears throat> а, плідна співпраця з міжнародними партнерами для того, щоб десь м, робити курси е, навчання або перекваліфікації людей, тому що е, ну, сотні тисяч е, людей виїхало з окупованої частини Луганської області, вони роз'їхались по всій Україні. В кожній області України є е, наші біженці. А, і можу сказати, що от ми налагодили під час моєї ще каденції а, допомогу гуманітарну. В різних джерелах ми її брали, а, десь по вертикалі а, державній, десь по вертикалі моїх колег а, з різних областей. Міжнародні партнери дуже допомагали. Але зараз а, ця допомога все менше, менше, менше. Тому треба далі працювати, треба е, спілкуватися з міжнародними партнерами, щоб допомога не зупинилась так водночас. А, другий момент – перекваліфікація людей. Є все ж таки робочі місця по Україні, а, і іноді робочі місця нові створюють якраз міжнародні різні організації, і треба іноді пере, перенавчати от, людей з, ну, от мали вони якусь, я не знаю, працювали десь на водоканалі. Ну все, зараз немає роботи по цій галузі, але їм пропонують роботу щось шити, щось будувати. І такі можливості є дійсно, і людям потрібна допомога саме така. Що стосується, ну, військових, ну тут зрозуміло. Тут постійно одне й те саме, це розхідники, це автотранспорт, це дрони, дрони різні, від мавіків до просто еф пі ві дронів.
Чи відчувається е, зміна от в бойових діях? Ви згадали про дрони, е, наповнення новим озброєнням, який приходить, ну, в тому числі, наприклад, і, і українські дрони, які використовуються.
А, так, звісно, ви знаєте, я пам'ятаю з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, з чим воювали наші сили оборони, і прикордонники, і різні бригади Збройних сил України, і Національна гвардія, Т Р О. І я бачу, що в них є зараз на озброєнні, то можу сказати, що так, відчувається, але єдине, що все одно для нас це поки що недостатня кількість. Нам більше потрібно снарядів, нам більше потрібно дронів, тому що ворог не стоїть на місці. Ворог так само вчиться. Ворог пере, вже переналаштував своє В П К на військові рельси. А, в нього є допомога з різних країн. А, ну, звісно, це країни, які ми вважаємо там з диктаторським урядом, але тим не менш. А, вони отримують як зброю, так і дрони із е, десь Кореї, е, із Ірану. Е, зараз вони домовляються, щоб російські боєкомплект, тобто снаряди для ер зе ес о, для артилерії, приїжджало до них от якраз з різних країн, плюс налаштовують і вже на, вони, я думаю, що запустили виробництво різних дронів. До речі, їх дрони «Ланцет» непогані дрони «Камікадзе», вони е, дійсно роблять величезну шкоду, тобто проти них треба боротись, е, виставляти РЕБ, е, побільше гармат протидронових. Е, знову ж таки, вони вже так само е, навчились займатися от скидами, е, скидають боєкомплекти з дронів. Ну, тобто е, вони не сидять на місці. Тут розслаблятись взагалі не можна, тому що як тільки ми починаємо зневажати ворога, він починає перемагати. Тому нам от все більше і більше треба е, західної зброї, і якраз от еф пі ві дрони і дрони, е, які мають можливість е, застосовувати систему скидання боєкомплекту, цього потрібна дуже величезна кількість. Це дуже допомагає не тільки при обороні, але й при наступі. Е, якщо постійно використовувати дрони і штурмові групи, які йдуть в наступ, е, якраз постійно у зв'язку з аеророзвідкою, то це е, дає можливість з мінімальними втратами захоплювати позиції ворога.
Сергію, я вам дякую за сьогоднішню розмову. Для тих, хто хотів би долучитися до допомоги, можна завжди подивитися, актуальна інформація, наскільки розумію, завжди є на вашій фейсбук-сторінці. Нагадаю, з нами сьогодні був Сергій Гайдай, голова Луганської обласної державної адміністрації, а також обласної військової адміністрації з дев'ятнадцятого по двадцять третій рік. Дякую вам.
Дякую вам. До зв'язку.